Доброго дня, шановні телеглядачі! Ми пропонуємо до вашої уваги майстер-клас виготовлення різдвяного ангела. Для цього вам потрібно взяти обгортки кукурузи. Ми їх вже висушили і вони готові до того, щоб з них зробити таку чудову річ. Для цього потрібно їх ненадовго замочити у воду, вони не мають бути мокрими, лише вологими. Далі ми починаємо працювати. Нам потрібно саму цю смужку порвати на дрібніші. Зв'язувати ми будемо все природніми матеріалами. Для цього ми тоненьку смужку просто скручуємо. Краще брати внутрішні обгорточки, вони будуть м'якшими. І смужка, шнурочок у нас такий вийде тоненький. Так. Коли у нас вже будуть готові наші мотузочки і такий ось пучок маємо, ми збираємо тоненькі кінчики всі разом в один пучечок. Зв'язуємо і перевертаємо ось таким чином, щоб у нас утворилася голова. Так, щоб вона у нас була пишніша, ось як цієї лялечки, вона у нас не пласка, а має об'єм. Для цього ми можемо взяти одну смужку і її згорнути, зробити такий, ну от, об'єм, добавимо сюди смужечку. І далі вже зв'язуємо цю голову. У ангелочка нашого є руки і німб такий імпровізований. Для цього нам потрібно взяти смужки і зробити з них косичку. Розриваємо на три, зв'язуємо вузликом і плетемо косичку. Коли ми доплели, потрібно зафіксувати, зафіксувати, тобто зв'язати теж це все вузликом. І у нас ось така мотузочка. Все зайве зрізаємо, так, і будемо зараз закріплювати. Одну косичку ми сплели для ручок, і така сама деталь нам потрібна для того, щоб зробити німб у нашого ангелочка. Ось він у нас над головою. Пізніше ми їх закріпимо, і ручки, і німб. Плетемо другу косичку.
І також не забуваємо приміряти, якої довжини нам цей німб потрібен. Ось таким чином вона має бути закріплена. Для цього нам потрібна буде ще одна смужка, якою ми її і будемо закріплювати. Скручуємо, не забуваємо, що для того, щоб матеріал був цупкіший, його потрібно скрутити. А далі вже ось таким чином його зафіксувати. Ось така деталь у нас має зараз вийти. У нас тепер ще є одна незакріплена деталь – це руки, але у ангела ще мають бути крильця. Руки закріплюються разом з крильцями. Робимо крила. Це наступна деталь. Для цього нам потрібно взяти обгортку кукурузи і вирізати з неї приблизно прямокутник ось такої форми. Далі куточки ми зрізаємо і по центру зв'язуємо для того, щоб деталь у нас виглядала ось таким чином. І потрібно їх закріпити на основі, на тулубі, не забуваючи про руки, які ми зробили. Ось таким чином ця деталь зараз має у нас виглядати. Вона виглядає трішки неохайно, зайві частини ми пізніше зріжемо. Потрібно закріпити їх тут, перегнувши в цьому місці і закріпивши це все ще однією мотузкою. Ось наш ангелочок майже готовий. Ми зрізаємо все зайве, де в нас, і рівняємо низ. Наші ангелочки можна оздобити, прикрасити різноманітними намистинками, також декоративними стрічками. Фантазія не має меж. Гарно наші намистинки можна вдягаються на кукурудзяні обгорточки. Після того, як кукурудза висихає, вона є досить цупким матеріалом. Використовується цей матеріал для плетення навіть взуття. Тому лялька буде досить міцною, а гарною вона буде в будь-якому випадку. Бажаю успіхів у цій справі. У вас все вийде!